Дивний сон. Немов до мене у хату програма «Ревізор» схотіла завітати. І камери, світла, і Фреймут, рукавиця вже стали на поріг, а я почав хреститься. Куди же ти валиш, білявко, схаменися? Я вуйко з полонин, а ти висока птиця. Ти з Лондона мала, ти вельми гонорова, я хлопець із села, і в мене є корова. На тебе я дивлюсь і бачу, дуже схудла. Спечу тобі млинець, а там в куточку пудра. У шафу не дивись, бо твого там немає. Іди, мала, сюди, поп'ємо краще чаю. Ти розкажи мені про Київ, про Притулу, не лізь у мій сервант. Ну що ти там забула? Я самогон зварив і маю трохи смальцю. Сідай, мала, сюди, хапнем по п'ятдесятці. Я свинку зарубав, тобі наріжу сала, свиня натурпродукт, ще ГМО не мала. В кастрюлю зазира, то типу як спагетті. Якщо не стане нам, то є ще у пакеті. Такий ось я Іван, така у мене хата. Резини не тягни, гони сертифіката. Я бачив дивний сон, прокинувся поволі, закінчився ефір, нема вже Фреймут. Олі, дякую.